І всім привіт на каналі Королева Майнкрафту. І це вже третя серія карти на виживання. І якщо ви дивилися другу серію, то ви зрозуміли, що я йду шукати монстрів і буду їх вбивати, тому що я хочу броньку мати. Мати броньку. Як ви замітили, я вже в шлемі. Я вбила одного зомбіка. Це в другій серії було. Ось давайте візьмемо старий меч, щоб новий не закінчився. Ось, щось монстрів я не бачу. А! Ненавижу воду. Якщо ви бачили другу серію, ви знаєте чому. Ось. Пум. Там хтось йшов. І це йшли коні. Коні, коні, як їх багато. Їхать, ва, зараз мене скине. Ну, стоїть, ну йду. Треба подивитися, чи я з монстрами. Так, я з монстрами. Ідемо, ми куди йдемо. Най-най-най. В другій серії я хотіла дуже знайти вовка, але я його не знайшла. Не знаю чому. Щось тут вовки не водяться. Треба жителів буде спитати. Може, вони знають. О, овця. Баран, тобто. М'ясо, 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 м'ясо. Ось. Ну, давайте, кого мало там що робити? Ага, ми мали шукати монстрів. Так, де сонце? Сонце ще не заходить. А, ще довго до вечора. А ось і вовк. Це самі довгожданні вовки. Yes, yes. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Надіюсь, вони мене не вб'ють, бо я можу вдарити нечайно. Фух, окей. А ви знаєте, що вдарити маленького вовчика, то за вами побіжать великі. Я голодна. Зі страху поголодніла аж. А якщо ви будете грати без монстрів, вас вдарити вовчика, він вам нічого не зробить.
Я знайшла вовка, вовка. Треба кісточку і приручити, можна мати собаку. Але він. А, ні, ні. А, та, а хоча та, він мені. Бо навіть, але, блін, кісточку треба. Треба чекати скелета. А цікаво, що я. Куди ти преш? Куди преш? Бе. Блін, якщо я одного вдарю, мене всі зажруть, так? От так, от так, от так. Скелет. Де ж є скелет? Чому, коли не вбиваєш тварин, не даються кістки? А, дощ. Точно не зможу просто. Ого, блискає. Блін, блін. Так, треба якось перечекати цей дощ. Ого. А я знаю, я коли грала на творчість на виживанці в інакшому світі, то блискавка зробила трьох конів скелетів і на них сиділи скелети. Та боже, мені все рівно. А де вовчики втікли? Ну, добре, добре. А знаєте, що мене може вбити блискавка? Не хочу, щоб вона в мене була. Подивіться, як в мене багато речей. Не хочу, я не хочу, щоб мене била блискавка. А може, вона і не вб'є мене, надіюся. Так, стану сюди. Біжимо, біжимо, нас ніхто не буде. Може, в печерку? Ага, я потім як. Ай. Це що? Може, я думаю, там зомбі. Ну, переночую тут. Краще тут. Може, посплю. О, це що був вечір? О. І дощу якраз немає. Як я люблю мирну погоду. Я голодний.
Таран-таран-таран-таран. Тара-тара-таран. Ненавижу кріперів. Лайк, що ви теж не любите кріперів. Отак. І йдемо. Щось це майже не закінчується. Ну і добре. Але він, коли я буду бити монстрів, він в будь-який момент може закінчитись. Волчонок. Хе-хе-хе. Це був чоловік і жінка. Хм. Що то було? Ви бачили? Це була душа вовчиків. О, ну, воно мене буде завжди переслідувати тепер. Я ж чесно вам скажу, мені було страшно. Водичка. Щось я поки що ні одного монстра не замітила. Ну, блін. А. Блін, я хочу їсти, і ні одної тварини немає. Треба шукати, швидше, швидше шукати треба. Блін. У мене лишилося одне м'яско. Швидше, швидше, швидше. Блін, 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 ненавижу я. Дурацька трава. А. Ну, блін, ага. Добре. Вовк, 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 волчица. Что, боишься меня, боишься, да? Короче. Я можу зробити собі той, як це називається. Ще один меч. Верстак. Чому не можу? О, о! Надіваємо. Ламаємо. І в нас є три мечі. Є. Головне запастися ми. Ой, скільки вовків. Моя мрія збулась, моя мрія.
Я тебе що, рухала чи що? І не треба писати мені зараз в коментарях, що йо, як тобі їх не шкода. А вам не шкода, коли ви на виживанці граєте і ви хочете їсти, і ви когось вбиваєте? Вам не шкода? А мені, чесно, ні. Я тільки свинок не буду вбивати, тому що мені їх шкода. Тан тарай та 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 тарай тан. Вот так. Тан-тан-тан-тан. Цікаво, що я вб'юся, да я вб'юся, але я не хочу. Хрест! А що я тут зламаю, що буде? Ну, я потім не вилізу, але буду мати ще більше. Ти куди, шерсть? Ось і все. Я дойду останнє, я помру. Так, Яна, Яна. Фух, не волноваться. Не волноваться. Боже, мене є. Ясно. Мене є сира говядина. Так, треба щось шукати. Щось їсти мені треба ж. І мені все рівно, хто то буде. Хоч навіть не знаю. Крім свинки, правда. Шкода, що не можна так, коли ти один блок ламаєш, падають всі одразу. Так. Я що, голодна знов? М'яско. Я одна, яка м'яско щось купає. О. А діло пішло швидко. Я що, якась дурна? Та... Корова, як я тебе люблю. Куди ти йдеш? Корова. Привіт. Дякую. Если кто-то думал, что шапочки красной, так живется просто легко и прям. Чому я все бачу? Мені суждено було русалкою.
Як це красиво на це все дивитися. Дивіться, яка краса, це все. Острів Монако. У мене є чотири їди. Кінь. А ще вдома дерево, у мене може випасти яблучко, так? І де воно? Багато. У мене ще курочка є, курочка моя. Що ти тут? Куди ти пішла? А, курочка моя. Кого ти знайшла? Мені здається, чи ми вже тут всі були. Ура! Мене навіть шкіру не дають, ні? Так куди ти втік? Та я тебе вже доб'ю. Так зараз ще раз грибно дохну. Коротше, може я можу якісь сапожки собі пошити. Ще раз, два, три, чотири треба. Ще чотири шкіри. Малий кінь навіть шкіри не дає. Блін. І на цьому наша карта на виживання закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!